Сьогодні хотіла б підняти тему витрачання грантових коштів. Яким чином нам витратити грантові кошти? Досить часто в соціальних мережах я бачу інформацію, бачу відео грантоотримувачів, які говорять про те, що їм було складно, найбільша в них складність була в тому, щоб витратити грантові кошти. Дуже довго, бюрократія, тяганина і так далі. Я хочу розкласти по поличкам для вас, що ви маєте зробити для того, щоб для вас цей процес був найпростіший. І цей процес дійсно може бути простим, бо все, що вам потрібно, це тільки рахунки і видаткові накладні. Але далі я вам розкажу детальніше про всі етапи. Перший етап у нас це підготовка бізнес-плану. Коли ми готуємо бізнес-план, ми одразу маємо визначитися з тим, що саме ми плануємо придбати за грантові кошти. І бажано, щоб ви або взяли в постачальників вашого обладнання, меблів, там, надавача послуг рахунки і прописали найменування позиції саме так, як буде вказано у рахунках від ваших постачальників. Тому, якщо ви зможете взяти рахунок у постачальника, ви точно зможете уникнути усіх неточностей, усіх суперечностей з працівником банку в подальшому. Наведу таку ремарочку, приклад. Якщо ми зазначаємо в бізнес-плані, що ми хочемо придбати стілець, ми не можемо придбати крісло. Якщо ми зазначаємо, що ми плануємо придбати стелаж, ми не можемо придбати шафу і так далі. Але ми можемо попросити нашого постачальника, щоб він написав найменування позиції так, як потрібно нам, як зазначено в бізнес-плані. Тепер друге. Якщо ми все ж таки в бізнес-плані зазначили на власний розсуд певні позиції, але коли взяли в постачальника нашого обладнання товару рахунок, бачимо, що в рахунку інформація з е, тією позицією, яка зазначена в бізнес-плані, відрізняється. До прикладу, е, зазначали шафа для документів, а в висновку у вас в рахунку стелаж. Що ми маємо зробити? Ми маємо в нашого постачальника попросити, щоб він зазначив не стелаж, а саме шафу для документів. Саме так, як у нас було зазначено в бізнес-плані. Більшість постачальників, вони йдуть на зустріч і можуть вказати так, як потрібно саме грантоотримувачу. А для того, щоб уникнути ось переробляння рахунків, ви просто можете одразу відкрити бізнес-план і коли будете писати постачальниках щодо покупки тих чи інших товарів, запитувати одразу, чи можете ви в рахунку зазначити ось так і так. Третій момент. Якщо ми йдемо в банк і працівник банку каже, ви надали рахунок, але нам необхідно ще договір. Ви не зобов'язані надавати договір, адже згідно з пунктом двадцять четвертим постанови Кабінету міністрів сімсот тридцять вісім, яка регулює питання видачі мікрогрантів, чітко зазначено, що ви можете надавати або рахунок, або договір. Там немає інформації, що ви маєте надавати працівнику банку і рахунок, і договір. Тому або-або.
І не обов'язково робити договора відверто. От сьогодні м, перевіряла по клієнту декілька договорів, бо він має всі за один день принести всі рахунки на оплату. І з п'яти договорів немає ні одного договору, до якого немає запитань. І якщо ви віднесете цей договір працівнику банку, у працівника банку можуть бути запитання. Якщо ви потім, коли закінчиться шість місяців, надасте цей договір працівнику центру зайнятості, у працівника центру зайнятості також можуть виникнути питання. А ви не зобов'язані за всіх постачальників переробляти або редагувати їхні договори і приводити їх у відповідність до чинного законодавства, як мінімум. Тому я рекомендую не ускладнювати весь цей процес, а просто в постачальників брати рахунки і все. Далі, після того, як працівник банку проводить вас оплату і коли у вас відбувається поставку товару, вам ще мають надати видаткову накладну. Тобто на кожну позицію, на кожну оплату у вас має бути два документи. Це рахунок і видаткова накладна. Договорів не треба. Не ускладнюйте собі життя і не ускладнюйте життя працівникам і банку, і працівникам центру зайнятості.